Всім привіт! Перевірка електромоста на справність в парі з контролером на 50 А Yuyangking програмований. Ось 48-72 вольти, 50 А. Для перевірки під'єднано до зарядного пристрою 67 вольт 5 А через автомат і замок включення. Так, наша ручка газу, планшет будемо під'єднувати до контролера по застосунку. Відповідно, так, міст з диференціалом, з редуктором. Редукція повишена швидкість 1 до 10, понижена 1 до 20 за допомогою тросика включається. Відповідно, діаметр труби 60 мм, довжина моста 1,20 м. Так, параметр електродвигуна 60 вольт 1,2 кВт, 60 мм магніти. Є етикетка із параметрами електродвигуна. Відповідно, до речі, електромости приїжджають в ось таких коробках з AliExpress. Диски не ставив, тому що міст не зафіксовано і не буде трясти на столі, тому диски я не ставив. Так, зараз під'єднаємося до контролера. Так, є два застосунки. Ось є, наприклад, такий вигляд. Так. Зараз мені тут поасистую трішечки з акселератором ручки газу, тому що знімати і крутити ручку незручно. Так, давай першу швидкість, будь ласка. Так, от. Так, у нас от показує якби ліміт швидкість 34 на цей. Так, давай другу швидкість. Ось у нас друга швидкість. Так. Давай задню тепер. Так, включаємо реверс. Так, і відповідно у вас крутить вже в іншу сторону. Так, зупиняємо. Так, давайте спробуємо інший застосунок. Включимо, наприклад, ось цей.
Так. Пошук Bluetooth. Так, зараз ми це все очистимо спочатку. Так. Connect. Ось так виглядає інший застосунок. Тут вже показана модель контролера. Так, давай першу швидкість. Так. І попробуємо увімкнути круїз-контроль. Так, наш виведений круїз-контроль, кнопочка. Натиснули, відпустили ручку газу і, бачите, сам крутить. Так, ще раз прокрутили ручку або натиснули на кнопочку, і відповідно круїз-контроль виключається. Дякую за увагу, всім миру та добра.